Всім привіт! З вами я, Захар, і сьогодні ми будемо грати хардкор. Почали. Перше, саме головне, дерево. Ну, як без того. Тепер камінь. Давайте я зараз быстро камінь добуду. Так, трохи я вже добув. Скрафтив ту кірку. Ну, кам'яну. Ой. Тепер ще добути. Мгм. Я не знаю. О, я тільки що не побачив. Ага, я забув, що то хардкори тут сердечки помінялися. Бо як не як одне життя. Мгм. Так, що мені треба? сто відсотків пічка. І ще, ну, топор. Що? Ага, так. Все. Блін. Це трохи дерева. Та ё-моё. О, ягода. Три? Ну, добре. Тут дуб був? Ага. Понятно. Я не знав. <clears throat> Що це таке, шахта? Угу. Уголь? Є? Ні, хіба нема. Стоп. Блін, я зараз так. Я зараз так все. О! Я тільки- на моїх очах голод пропав. Блін, як мені вийти? А. Та. Угу. Угу. Звідки я мав знати, що тут нічого нема? Так, у мене є ягоди.
У мене ідея, давайте я зараз зроблю отак. Ну, коротше, нажму на кнопку. Ну, коротше, я зараз добуду дерева і зроблю хату. Тільки ще їжу треба. Все. Так що що, добре. Коротше, ось що я зробив. Сам не знаю. Ну, тут трохи було довго. І ще дивіться. А де мій... А де мій топор? Ага, почекайте, я ще ж... А, я забув, що в мене він поламався. Мені треба зробити. Почекайте, що я хотів зробити? А, точно. Ні, я забув, що то не є на те. Ну, коротше, тут найліпше так треба робити. Все. Ну, все. І ще, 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 ще. Так. Все. Опа. Що лаги? А ну сюда. На. На. А, може мені ферму, може треба зробити якусь? Наприклад, для шерсті. Але я, ну, що я... Що це карає? О, у мене ідея. Я буду шукати шахту, шахту десь дві години. Так що я знову зроблю так. І так, я знайшов шахту. Головне, щоб на якісь зомбі не забили. Щось я ні разу якихось зомбів не бачив. Чи скелетів, я не брешу. Ну ні, ну бачив. Але то було... Ну, коротше, то було поки, поки я шукав ту шахту. Ну, коротше, бо зараз ніч. Але щось зомбі взагалі нема. Чи скелетів зараз. Блін, ну мені я дуже хочу знайти якесь залізо.
Хто тут плаває? Ага. Там їх троє. А. Зараз ще вони тут будуть поплавати. Зараз я поплаваю. Я вже не видно. О! Мені треба поїсти. Поїсти. Блін, там ще один. А ти відкуда взявся? Бляха, я хочу щит. Я дуже хочу собі щит. Я буду дуже радий, якщо хтось. Бляха, поможіть. Я хоч і не помер, але секунду, я зараз надіну шлем, але я знайшов залізо. Тепер я зможу зробити собі щит. Yeah, boy. І ще я покопався трохи вверх і знайшов таку шахту дуже гарну. Все, як мінімум хватить на то, на щит. А на кирку ще хватить. Бо на щит сто відсотків. Бо на щит треба одну. Блін. О. Ви-ви-ви-ви. Ви-ви-ви-ви-ви-ви. Ух. Та. Що? Що? Що, що я підібрав? Ягоди, а їх можна? Їх, о, їх можна? Їх можна взяти? О, ягодки. Ягодки. О. А, у мене ж нема кірки тої. Я тут забив двоїх зомбів, але щось вже трохи не видно. А то що? Я забуду то якийсь алмаз, а то не, то просто мох. А там. О, я бачу залізо. Я тільки що не хотів там скакнути. Я не брешу. А може рискнути. У! Що то ж? А, я тут був. А, то є то. Я закрив тільки що не то. Я добре, я зараз підбудуюся вверх. Підбудувався трохи. Ну як трохи? Ну як? Я там так багато лави. Лави сам.
Чим я тут, йоми, чим я тут закриваю? Взяти то. Зараз вообще спалю ту шахту. У нас камня. Добре. Тільки головне не спалитися. А то якщо я спалюся, то буде дуже, дуже, дуже прям. Мама. А як тепер? Ем-ем-ем. Окей. Сюда. Угу. О, залізо. Залізо, залізо. Тут хтось ходить. Так, так. А то мене вже інтер... Та, то мене вже інтересує, скільки тут того желіза. Ну так, п'ять чи шість? Ну, п'ять. Дуже так. Чи навіть більше. Секунду, у мене було сім. То то, то, то зараз. Чекайте, що? Ні, почекайте, там більше. Коротше, не важно. Ем... Що це таке? Як мені вийти? Бе-бе-бе-бе. О! О! Тепер понятно, як робиться той камінь. Мені показати, що я там кріпера бачив. Захар, для чого тобі там ти, якщо там кріпер? Я не знаю, для чого мені там ти, якщо там кріпер. А? Що там? Та. Бо. Там вода? О, лазурит. Його можна кам'яною кіркою копати. Ну, добуду ще трохи їжі. Ну, його ж... О, желізо. Ну, його ж можна їсти. Ну, те є ягоди в шахті. Скільки желіза. Я можу собі що, повний желізний сет? Як мене то вже нервує та вода. Прошу вас, перестаньте. Води, вам води мало чи що? То дайте їм, не знаю, там, африканцям.
І їм води мало дуже. І то дуже-дуже. Ну все, все. Орець. А ні, його не можна добувати тою кам'яною. А я можу як воду на тему? Ні, я не можу воду. Я не знаю, желізо так нормально. І знову вода. Я не розумію, то якась підводна шахта. А я не подумав, там ж можуть бути алмази. А де моя хата? Даром? Коротше, я вже. Я зараз буду шукати мою хату, я не знаю, де вона. Точно зроблю скрін координатів, якщо я її знайду. Так що що? То не було таке тяжко. О, точно. Зроблю так. Головне, щоб зараз монстрів не було. Чи тут. То точно хардкор? Ні, ну я тільки що, ну, я куди, коли сюди йшов, тут забив його. А може тут? Ні, я тут не забивав, значить, тут хіба хтось помер. За якогось, не знаю, там уже. На. Що вони такі є? Живучі є. Їм. Що? Їм раз отак вдарити, і їм вообще. Йо-моє, що? Що це було? На, на. Так, тепер треба скрафтити щит і то. Ну, як мінімум щит і кірку. Так. Так, кірка во, щит во, ем, нагрудник. Нагрудник во. Ну що, чекати? У мене мох є. Сіяючі ягоди. Чекайте секунду. Мені треба щось провірити, чи то точно хардкор. Ні, ну все добре, то хардкор. Я вже не знаю. Може то, я не знаю, може тут моби. А, може. Я, <laughs> я хотів. А ні. Я хотів сказати, що я хотів територію освітити, і я там пару факелів поставив, але що вони вже роблять?
Так, штани, штани. Ну, нормально. То на ад лишу. Ну що? Ну, давайте сьогодні вже закінчити, бо я так уже почти то я вже так годину граю. А так то я десять-двадцять чи пів години граю. Коротше, чекайте нову серію. Барабі, бура, барі, буру.